Вічно надивлюся рецептів з Тіктока і нема мені покоя. В общем, робимо пирог <laughs> закусочний. Такі нам треба вафельні коржі. Змазуємо трохи майонезом. Змазали майонезом, нам буде потрібен сир натертий, яйця і тунець. У мене здорова така баночка. Посипаємо все сиром. Я думаю, мені вистачить сиру, ні, то трохи ще дотремо. Тепер яйця. Я брала десять яєць відварених. Ну, опять же ж таки, не знаю. Або буду доварювати, або менше зроблю. Так, і тепер ложимо тунець. Він такий в мене такими шматками. Ось треба його. Максим дивиться мультики, вже вредничає, що мами немає. Зараз прибіжить. По-бистрому все зробимо і будемо купатися. Я чувствую, в мене ця кілограмова банка і піде на цей торт. Я ще думала, що останеться на бутерброди. В общем, в кінці покажу результат. Так, закінчила я. Ось такий результат у нас вийшов. Завтра будемо дегустувати. Якщо сподобається, все буде добре з ним, він повинен пропитатись, так що буду готувати ще.